Добрий день! Пропоную з'ясувати, чи мусить підприємство закривати всі рахунки в банку, коли знімається з обліку. Знайти відповідь допоможе Цивільний кодекс. У частині три його статті сто одинадцять читаємо, що під час проведення заходів із ліквідації юрособи до завершення строку пред'явлення вимог кредиторів ліквідаційна комісія закриває рахунки. Проте є виняток із правил. Не закривають рахунок, який використовують для розрахунків із кредиторами. Аналогічні правила містить і частина три статті шістдесят один Кодексу з процедур банкрутства. Залишки коштів на інших рахунках перераховують на ліквідаційний рахунок боржника. На звернення ліквідаційної комісії податкова за основним місцем обліку юрособи надає перелік рахунків та електронних гаманців у банках, фінустановах, небанківських надавачах платіжних послуг. Про це зазначено у пункті одинадцять дев'ять порядку обліку платників податків. Інформацію про відкриті або закриті рахунки можна переглянути у приватній частині електронного кабінету. Виходить, що підприємство, яке знімають з обліку в Д П С, закриває всі рахунки, окрім одного – ліквідаційного. Він призначений саме для розрахунків із кредиторами під час ліквідації юрособи. Запрошуємо вас до Експертус Головбух. Там ви знайдете чимало корисної інформації та відеороз'яснень. До зустрічі!